Та, Галина, що ви? Слухаю вас. Чи не чула щось за роботу? Та де, Галино, така бідося з роботами тут в Іспанії, то страшне. Нема роботи, слухайте. Та, та все люди перепи- перепитують, це страшна робота, та ніякої ха, ні хати не мити, нічого, ні в якому ресторані нема. Нема геть чисто робота, єлі копійка до копійки, так з місяця до місяця і так стягуємо, слухайте. А ви що? Хочете приїхати, тато, що якусь роботу би я підшукала? Ну то слухайте, я буду, я буду дивитися, може щось, може щось знайдемо. Та, та, та. Гроші на дорогу позичити? Та де, Галина, ви що? Та я вам говорю, та тут так скрутно з тими, з тими грошима, то страшне. Та я сама в борги таки позалазила. Не дай Господи, не дай Господи, я вам кажу. Галина, ви дзвоніть туди до Ольки. Олька, вона вийшла заміж тепер за іспанця, та може в неї там трошечки більше щось є. Та, та, та. Тут, тут бідося, тут, Галина, якби в мене було, то ви знаєте, що я би позичила, та. Ну нема, та, та, Галько. Добре, добре, якщо щось буду чути, то дам вам знати. Все, бувайте здорові, все, до побачення.